Сторінка 190, параграф 23. Культура українських земель у другій половині 14-15 століття. Церковне життя у другій половині 14-15 століття. Значну роль у житті українського суспільства 14-15 століття відігравало духовенство. Православне духовенство поділялося на біле, парафіяльні священики і чорне – ченці, черниці, вищі ієрархи. На землі Галичини, що були приєднані до Польського королівства, поширювалася діяльність католицької церкви. Поряд із православними єпископами створювали католицькі для ще відсутньої парафії. У 1375 році Папа Римський задовольнив прохання польського уряду про заснування в Галичині католицької митрополії архієпископства. Йому було підпорядковані Перемишльським, Холмським, Володимиро-Луцьким, Кам'янецьке і Молдовське єпископство. Хоча католиків у Галичині в цей час майже не було, особливо серед місцевого населення. Польський король Казимир III у 1371 році домігся від Константинопольського патріарха згоди на створення окремої Галицької православної митрополії. Проте вона проіснувала лише до 1410 року та була підпорядкована київському митрополиту. Проблема православної церкви турбувала і правителів Великого князівства Литовського. Після Кревської унії в державі почав поширюватися католицизм. Це викликало опір із боку православної церкви і руських князів. Також литовських правителів турбувало те, що київський митрополит перебував у Москві. Вітовт спробував вивести православну церкву на своїх землях з його підпорядкування. У 1415 році в місті Новогрудок собор православних єпископів українських і білоруських земель обрав окремого київського литовського митрополита Григорія Цамблака. Проте вже за кілька років Вітовт був змушений визнати зверхність над православними митрополита Фотія, який жив у Москві, і титулював себе митрополитом Київським і всієї Русі. У 15 столітті було зроблено спробу об'єднати католицьку та православну церкви. У 1439 році на Вселенському соборі у Флоренції Вселенський Константинопольський патріарх і Папа Римський уклали унію, однак її не визнали на українських, білоруських і московських землях. Московське духовенство у 1448 році обрало своїм митрополитом Іону, що фактично започаткувало окрему московську митрополію. Після захоплення турками в 1453 році Константинополя вплив митрополита з Москви посилився. Литовські правителі не бажали залишати православних підданих під впливом і зверхністю Москви. У 1458 році вони відновили Київську митрополію, яка остаточно відокремилася від самопроголошеної Московської та була підпорядкована безпосередньо Вселенському Константинопольському патріарху. Митрополитом обрали Григорія Болгарина. Зрештою, Москва сама відокремилася від Київської митрополії. У 1461 році з'явився перший митрополит із титулом Московський. Вселенський патріарх майже півтора століття не визнавав московських митрополитів. Статус патріарху Московській митрополії надав Вселенський патріарх Єремія II у 1589 році. Українськими і білоруськими православними єпископами, які залишились у Київській митрополії, надалі управляли київські митрополити, що тепер сиділи в Новгородку або Вільні. Православна церква у складі Польського королівства і Великого князівства Литовського посідала другорядне місце та залежала від світової влади католицьких правителів. Чинники, що впливали на культурний процес на українських землях у 14-15 столітті. Чинники: падіння Візантійської імперії, що позбавило православ'я зовнішньої опори, відсутність власної державності, поширення впливу католицької церкви на схід, напади татар і турків, активне засвоєння надбань західноєвропейської культури, відродження ідеї гуманізму, книгодрукування тощо. Особливості розвитку культури українських земель у другій половині 14-15 століття. Культура українських земель у другій половині 14-15 століття розвивалася в суперечливих умовах. Так, українські землі потрапили під владу інших держав – Польського та Угорського королівств, Великого князівства Литовського, Османської імперії та Московської держави. У кожній із них умови розвитку культури відрізнялися. Позитивними наслідками розвитку тогочасної культури українських земель можна вважати і відкритість до зовнішнього впливу. Так, через Польське королівство сюди проникали ідеї гуманізму та відродження. Проте українська культура не запозичувала якісь ідеї повністю, а поєднувала різні елементи культурних впливів на основі спадщини Русі. Завдяки цьому виникли твори світового рівня, що мали національне забарвлення. Також українці, у яких не було власної вищої школи, дістали можливість навчатися в європейських університетах, долучаючись до загальноєвропейського культурно-освітнього розвитку. Після входження до складу Польського королівства на українських землях поширилася діяльність католицької церкви. Православна церква, що втрачала підтримку держави, могла опиратися лише на власний народ. Крім того, через українські землі проходила межа між християнською і мусульманською, ісламською цивілізаціями, що теж впливало на культурні процеси.
Руйнівними для українських культурних надбань були напади татар і турків, які знищували архітектурні пам'ятки, книги, а головне – людей, що їх створювали. Водночас небезпека спонукала до вдосконалення оборонних споруд, розвитку військового мистецтва, а завзята боротьба до появи літературних творів, народних дум і пісень цієї тематики. Таким чином, навіть за загальних несприятливих умов відбувався розвиток самобутньої української культури. Постать в історії. Юрій Дрогобич, Котармак, близько 1450-1494 роки. Був автором першої друкованої книги «Прогностична оцінка поточного 1483 року» обсягом у 10 сторінок. Астрологічний прогноз на 1483 рік. Він створив 7 трактатів, ряд віршованих промов і послань до Папи Римського. Усі вони були написані латиною, але незмінним залишався підпис автора Юрій із Дрогобича, русин. Освіти Юрій із Дрогобича. У 14-15 столітті на українських землях продовжувала розвиватися освіта, яка, спираючись на давньоруські традиції, активно запозичувала західноєвропейський досвід. У цей період учителями залишалися представники духовенства, які навчали дітей при церквах, монастирях, єпископських палатах. Заможні люди наймали вчителів для домашнього навчання. Богослужбові книги, особливо псалтир, книга релігійних пісень і молитв, використовували як підручники. Дітей навчали читання, письма і церковного співу. Подальшу освіту за бажанням здобували самостійно. Насамперед вивчали грецьку та латинську мови. Із 14 століття за відсутності власних закладів вищої освіти українці здобували освіту в європейських університетах. Краківському упродовж 15-16 століття. Його закінчили 800 вихідців з українських земель. Паризькому, Падуанському, Болонському, Гейдельберзькому, Празькому та інших. Серед вихідців з українських земель вагомих успіхів досяг учень астроном, астролог, перший із відомих докторів медицини і філософії, ректор Болонського університету Юрій Дрогобич. Література, літописання, початок книгодрукування. У 14-15 столітті продовжила розвиватися світська і церковна література. Книги, як і раніше, були рукописними. Основним центром книгописання залишався Київ. Із творів світової літератури відомий збірник «Ізмарагд» 14-15 століття, що містив близько 100 повчань на різну тематику про книжну мудрість, повагу до вчителів, багатство і бідність, доброчинність і гріхи тощо. Церковна література представлена переробками давніх євангелій, житій святих, проповідницьких творів. Найвідомішою книгою цього періоду є Київський псалтир 1397 року, що містить близько 300 мініатюр. Прикметною рисою книг цього періоду було зростання ролі живої народної мови. Вплив народної мови досить помітний і в редакції 1489 року збірки «Житій святих» Четії Мінеї, створеної на західноукраїнських землях. Водночас тривали традиції літописання. До старих центрів додалися нові – Холм, Луцьк, Кам'янець, Острог, Львів та інші. Найвизначнішими літописами того часу були короткий київський літопис, що розповідає про події 1491-1515 років, та литовські або західноруські літописи, відомі в багатьох редакціях. Від середини 15 століття після винаходу Йоганна Гутенберга в Європі набуло значного поширення книгодрукування. На українські землі потрапили друкарні книги латинською мовою із друкарень Лейпцига, Нюрнберга та інших міст. Наприкінці 15 століття почали друкувати книги старослов'янською мовою. Першодрукувачем був німець Швайпольд Фіоль, який у 1491 році в Кракові надрукував кирилицею 4 книги для церковної служби в православних церквах «Октоїх», «Часослов», «Тріодь пісна», «Тріодь цвітна». У 1517-1519 роках білоруський учений Франциск Скорина надрукував кирилицею в Празі псалтир і Біблію. Вони мали значне поширення на українських землях навіть у рукописних копіях. Словник «Житіє» – це розповідь про життя християнських святих. Усна народна творчість. Усна народна творчість продовжувала розвиватися на основі давніх традицій, що сягають часів Русі і держави Романовичів. Найбільшого поширення набула обрядова поезія, яка була тісно пов'язана з народним побутом і несла в собі магічні культові мотиви. Незважаючи на переслідування з боку церкви, зберігалися давні дохристиянські обряди, наприклад, святкування Івана Купала, обряди новорічного циклу, колядування і щедрування. Крім того, популярними залишалися веснянки, русальні пісні та обряди. Проте в давніх сюжетах з'явилися нові герої та відбувалися тогочасні події. У 15 столітті зародилася епічна поезія, історичні пісні, балади та думи. Історичні пісні прославляли боротьбу героїв із татарами і турками. Новим жанром усної народної творчості стали думи, що виникли в козацькому середовищі. До найстаріших дум належать «Плач невільників», «Маруся Богуславка», «Втеча трьох братів з міста Азова» та інші. Головна ідея цих творів – любов до батьківщини, та необхідність її захисту від ворогів. Думи є важливим джерелом вивчення історії та культури України, адже нерідко вони точно відображають події минулого. Цікаві факти. Однією з найвизначальніших пам'яток замкового будівництва в Україні є Верхній замок у Луцьку. Його будівництво почалося ще у 13 столітті. За стінами замку розташовувалися князівський і єпископський палаци, собор, будинки шляхти. У замку височили три прямокутні муровані вежі – Надбрамна, Стирова, Свидригайлова, Владича. Архітектура і містобудування. Забудова більшості міст на українських землях складалася під впливом традицій Русі. Після поширення магдебурзького права в плануванні українських міст з'явилися нові риси, що були типовими для Західної Європи. У центральній частині міста, відповідно до норм магдебурзького права, була розташована прямокутна торговельна ринкова площа. У 14-15 столітті середину ринку щільно забудовували. Тут розміщувалися ратуша, торговельні лавки, міські ваги, інколи майстерні ремісників і житлові будинки. У містах, що були засновані пізніше, ринкову площу залишали незабудованою. Її оточували вузькі фасади мурованих будинків, що мали містити вряд лише три вікна. Поряд із площею були розташовані головні храми. Упродовж 14-15 століття на українських землях тривало активне будівництво оборонних споруд. Так виникли дерев'яні замки в Києві, Житомирі, Вінниці, Черкасах тощо. Вогнепальна зброя і нові способи ведення воєнних дій зумовили необхідність будувати укріплення з каменю або цегли. У цей час такі оборонні споруди зводили у Луцьку, Львові, Хотині, Кременці, Кам'янці, Олеську, Аккермані, зараз Білгород-Дністровський та інших містах. Від початку 15 століття внаслідок постійних нападів татар оборонне будівництво стало провідним. Найбільша кількість замків була збудована на Поділлі та Волині. Храми і монастирі почали зводити одночасно як культові та оборонні споруди, оточуючи їх міцними стінами. Прикладом таких храмів є церква Покрови в селі Сутківці. Навколо монастирів теж будували кам'яні стіни, перетворюючи їх на фортеці. Під впливом західноєвропейської архітектури споруджували католицькі костели, кафедральні у Львові і Кам'янці, Святого Миколая в Рогатині тощо. Живопис і книжкова мініатюра. Образотворче мистецтво цієї доби розвивалося за традиціями Русі та Галицько-Волинської держави, однак у ньому з'явилося нове явище. Живописці відходили від традиційних візантійських канонів іконопису, намагаючись передати реальні почуття людини. Майстри почали опановувати техніку світлотіньового моделювання, що свідчило про вплив західноєвропейського гуманізму. Живопис був широко представлений фресками та іконописом. Фрескові розписи мали значне поширення до середини XVI століття. Найбільш відомими є фрескові розписи каплиці у Горянах під Ужгородом, фрески Благовіщення, Таємна вечеря, Дари волхвів, Втеча до Єгипту, Свята Катерина, Вірменської церкви у Львові, Бакотського монастиря на Поділлі, розписи українськими майстрами храмів і палаців у Польщі. Збереглися імена багатьох тогочасних майстрів розпису: Гайль і Тимофій Дробиш із Перемишля, Іоанн, Андрій Русин, Максим Воробій із Львова, Герман із Самбора та інші. Продовжували розвиватися три центри іконопису – Київ, Львів і Волинь. Ікони, як і фрески, набували нових рис під впливом ідей гуманізму та відродження. В іконах також з'явилися зображення рослин, предметів побуту тощо. Із 15 століття стали популярними ікони, намальовані на дошках. Кращими зразками іконопису є ікона Богородиці Одигітрії із села Красів, ікони Оплакування Христа із села Трушевичі, Покрову Богородиці із села Річиці, Святого Миколи з Радружі тощо. Наприкінці 15-го, на початку 16 століття були поширені ікони на сюжети Страшного суду, у яких втілені народні уявлення про рай і пекло. Зверніть увагу, у 14-15 столітті із розвитком рукописних книг продовжувалися традиції книжкової мініатюри. Найяскравіша книжкова мініатюра цієї доби представлена у Київському псалтирі 1397 році. Чудово ілюстровані також Київське Євангеліє 1393 рік, Луцьке Євангеліє 16 століття тощо.